Росіяни досі не навчилися виробляти все необхідне навіть для їхнього ве пе ка. Було б значно гірше, якщо б всі їхні ракети були винятково їхнього власного виробництва. Це те, що вони намагаються оминати санкції, намагаються десь щось знаходити. Ну, тобто це свідчить про те, що самі вони створити цього не можуть, вони не є самодостатніми, вони є залежними від багатьох інших суб'єктів. А рівень залежності інших суб'єктів від них на сьогоднішній день значно менше, як виявилося. Виявилося, що Європа залежить від російських енергоносіїв значно менше, ніж Росія залежала від європейського ринку, європейських грошей, європейських е- технологій. Так само можна сказати, що і залежність Китаю від російської сировини значно менша, ніж залежність Росії сьогодні від Китаю. В чому може бути залежність Штатів від нинішньої Росії? Ну, мені здається, що найкраще сказав голлівудський актор ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Каже, я б, каже, відмовився від всього російського, але, на превеликий жаль, і так не користуюся нічим російським, бо я не впевнений, що вони взагалі щось виробляють, що мені цікаво. Ну все, тобто росіяни трошки переоцінили своє місце в нинішньому світі.